Цікаві факти про Біблію. Частина перша. Біблія – найбільш друкована книга в світі. Кожну секунду друкується одна Біблія. Біблія без будь-якої реклами користується популярністю протягом майже 2000 років, будучи на сьогодні бестселером номер один. Біблія – це єдина книга в світі, створена колективом авторів, які ні в чому не суперечать один одному, хоча більшість з них не були знайомі один з одним і жили в різний час. Біблія також рекордсмен за тривалістю її створення. Книги, що становлять Біблію, писалися приблизно 1600 років. Найстаріша людина, описана в Біблії, це Мафусаїл. Він помер у віці 969 років. Біблія – це перша книга, яка вийшла з друкарського верстата. Це також найбільш переслідувана книга. У епоху просвітництва, 15 століття після Різдва Христового, вчені тільки почали розуміти закони гравітації і те, що Земля